Минулої доби російські окупанти обстріляли щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок та приватне домоволодіння. Також зруйновані господарчі споруди. З мінометів та іншого озброєння ворог обстрілював селище міського типу Дворічна Куп'янського району. Пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. На щастя, постраждалих від обстрілів за добу не було.
За даними ДСНС, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у Куп'янську.
Перевіркою виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння. Вражено гараж, дах і вікна житлового будинку, паркан та автомобіль. В іншому випадку внаслідок ворожого вогневого нальоту пошкоджено газогін, зовнішню стіну, вікна, двері під'їзду та балкони у житловому п'ятиповерховому будинку.
За минулу добу в області знешкоджено 59 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення продовжуються бої, інформують у штабі оборони.
Ворог намагався вести наступальні дії в районі села Синьківка Куп'янського району, але отримав відсіч та успіху не мав.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.